Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би сьогодні вам розповісти взагалі історію цього навісу. А, взагалі історія цього навісу, вона приблизно десь двадцять років. Тобто двадцять років тому я будувався, я хотів собі зробити якийсь навіс для свої, для, ну, біля будинку, для свого авто. Але все, що а, мені пропонували, а, все мені не подобалось. Я ні, ні, ніде не бачив те, що б мені сподобалось. Але і всі ці двадцять років в мене не було навісу. Тобто будинок побудований, а, дещо там треба вже її ремонтувати, але площадка там, де стоє, стоять мої машини, а, дружини машина, моя машина, вона не забудована. Тобто мені нічого не подобалось, і так я й жив всі ці двадцять років. Але нарешті настав той день, коли компанія NordiHouse, взагалі команда компанії NordiHouse, розробила навіс, який мені сподобався, який я собі буду будувати. І я а, дуже радий, що такий, такий навіс з'явився взагалі в Україні. І його, а, я дуже хотів би, щоб такі навіси а, встановлювали в наші двори українців, які залишаються в Україні, які хочуть жити в Україні, які хочуть захищати свою країну. І ось нарешті, нарешті з'явився ось такий продукт. Це навіс для машин, це може бути не тільки навіс для машин, це може бути для кафе навіс, будь-який навіс, але головна зараз задумка, те, що ми проєктували, те, про що ми думали, мріяли, це навіс для авто. Давайте я вам розкажу про нього, я покажу, як ми взагалі цей шлях проходили. Дуже багато роботи, дуже багато такої кропіткої роботи, яку провела наша команда, щоб все це втілити взагалі в реальність. Тобто ми дивилися дуже багато картинок, дуже багато в Pinterest, передивлялися, і всі навіси нам не подобались, але один ескіз нам дуже сподобався, і ми почали його втілювати взагалі в, ну, просто в фізичний світ, в життя. І так з'явився цей, цей навіс. Коли ти дивишся, можливо, перший раз на, на будинок, або на навіс, або на якийсь продукт, ти думаєш, що це дуже легко, легко зробити. Але насправді кожна деталь, кожен е, кут, кожна, ну, мала, найдрібниця, найдрібничка така, е, найдрібніша деталь е, проєкту, вона взагалі впливає взагалі на зовнішній е, вигляд, взагалі на, на, на завершену якби, модель. І тому кожен кут, кожен таулреп, кожна розтяжка оця металева, а це дуже така кропітка робота, коли ми промальовували, вирізали, щось нам, нам подобалось, щось не подобалось. Багато дуже роботи ми е, проробили, щось ми вирізали, воно не підійшло, ми просто це е, ну, просто залишили. І це вже у нас остаточна модель. Вона ще буде з підсвіткою, вона ще буде, деяка модель буде зашиватися, стіни, але оце модель, яка нам сподобалась, яку ми втілили в життя.
Ця модель, а вона розрахована на дві машини, а вона може бути на три машини, на чотири машини, може бути будь-якої якої ширини, так, так само і довжини. Вона може бути менша, більша, а на, вона буде розраховуватись на ту ділянку, на яку її треба змонтувати. І а, я зараз розкажу саме про це, про цю модель. Ця модель, вона розрахована на дві машини, а, але ну, зроблена так з запасом, так, щоб коли ми а, ну, відкриваємо, наприклад, двері, щоб наші двері вони не заважали. А, ми можемо зробити ще ширше, поставити машини ще ширше, щоб можна було відкривати одночасно, але а, це, мені здається, що, що цього достатньо. Глибина так само тут досить така велика. І я думаю, що можна було б робити і менше, але це все наші менеджери дуже легко будуть рахувати для того, щоб зробити саме під вашу задачу, саме під вашу ділянку і вашу парковку. Що я хотів би ще розповісти. А, взагалі ми вираховували так, щоб цей навіс не коштував всіх грошей світу, щоб він був е, ну, недорогим, щоб цей продукт був а, тим продуктом, який можна було би замінити звичайні навіси, до яких ми звикли. Які звичайні навіси? Звичайні навіси – це просто металева конструкція, полікарбонат і, ну, і там, можливо, якась ковка. І такі навіси, вони, ну, в більшості ставляться в наших е, дворах. Але це зовсім, е, якби, ну, це старе рішення, яке, від якого вже потрібно давно було би нам відмовитись. Тому ми прораховували так, щоб цей навіс не коштував дорого, щоб наша націнка була мінімальною, щоб такий навіс могли замовляти українці, і вони з'являлися на наших дворах, ну, в дворах українців. Я дуже багато передивлявся в Німеччині, от, які навіси вони будують. Я не знайшов такого навіса, який би мені дуже сподобався в Німеччині. А цей навіс, мені здається, набагато-багато краще, ніж навіть за сьогодні ставлять в Європі. Дивіться, а з чого взагалі складається цей навіс? А, навіс може встановлюватись як на бетонну площадку, так і просто, просто на землю. Ми заливаємо закладні, бетонуємо закладні, куди ми потім монтуємо вже першу опору. Вони скручуються для того, щоб вітер його не підняв. Так само на, на, на цю першу закладну вже монтується наша, наша балка, це клеєний брус. Вона може бути так само різного, різної, різного розміру, але ми вираховували так, щоб це було красиво, естетично. І потім вже далі наші елементи, тобто це друга, другий елемент, це кут, який з'єднує нашу, нашу, наш дах. Подивіться далі рішення.
Оці, ця система розтяжок, оцей таулреп, в Україні це не, ну, якби не розповсюджена така тема, не розповсюджена ідея розтяжок, але це дуже стильно, дуже красиво, дуже, а, ну, набагато красивіше виглядає, ніж просто ми б щось робили просто з деревини. Цей навіс розрахований без, можна робити його без цієї системи розтяжок, але мені здається, що з ними набагато краще. В Європі це дуже розповсюджена тема, в Україні чомусь цього немає, але наша компанія, компанія NordiHouse, сама розробила цю систему розтяжок, і ми їх не купуємо в Німеччині, ми їх не купуємо ніде, ми їх самі сьогодні і, ну, виробляємо. Тому, тому це не коштує дуже дорого, як, якби ми це купували в Німеччині, як до цього це робили. Наприклад, подивіться, як це виглядає а, ось тут. Проходьте. Тобто ось система розтяжок, яка у нас збудована, яка розтягує для того, щоб наш навіс тримався. Взагалі, будь-який навіс цієї комплектації може бути без системи розтяжок. Це більше, якби, ну, такий естетичний вигляд додає. Але мені здається, що дуже круто це виглядає. Дивіться наступне. Наш дах. Він зашитий планкеном, може бути не зашитий. Може бути зашитий, ну, це сосновий планкен, може бути це яка, якісь більш дорогі, дорога деревина, може бути термодеревина. Це так само опція, яка впливає на вартість. Взагалі, такий навіс коштує сьогодні від п'яти тисяч гривень квадратний метр. Тобто це така ціна, яка може конкурувати з навісами, які сьогодні будують з полікарбонату. Отакий навіс, ще раз, коштує близько, ну, від п'яти тисяч гривень квадратний метр. Потім можна його робити більше, менше, але квадратний метр буде приблизно від п'яти тисяч гривень. Чим більше навіс, тим, тим дешевше буде вартість квадратного метру. А цей навіс виконаний таким чином, що його дах зроблений, це фальцева покрівля. Це якби класичний варіант. Може бути це не тільки фальцева покрівля, це може бути покрівля та, яка вже у вашому будинку, щоб вони якби, ну, поєднували, щоб це, а, ну, було дуже схоже на те, що у вас вже побудовано. Тобто це може бути і металопрофіль, і бітумна черепиця, і звичайна черепиця. Тобто це так само вже опційно ми можемо з вами змінювати, додавати і міняти. Що я ще хотів би показати? А, ну, наприклад, дивіться, тобто а, оця машина, вона, а, в неї від, від, відкидається дах. Я зараз покажу, як це відбувається.
Тобто висота такого навісу дозволяє мені не, ви, не, не виїжджати з навісу, а відкривати свій дах прямо, прямо під навісом. І все, я можу їхати. Сьогодні трохи зимно для того, щоб кататися без, без даху. Але я хочу просто продемонструвати зручність такого навісу. А, взагалі компанія NordiHouse, вона дуже хоче, щоб українці жили в найкрасивіших будинках, мали найкрасивіші навіси, найкрасивіші а, паркінги для своїх авто. І тому ми дуже хочемо, щоб ми могли використовувати тут в Україні найкрасивіші, найгарніші рішення і не будувати щось, ну, таке а, радянського зразку, щось таке, яке вже віджило свій час. Тому що красиво будувати і некрасиво будувати по вартості коштує однаково. Тому а, зараз з'явиться телефон, і я е, запрошую вас, щоб ви зверталися до наших менеджерів, і вони прорахують вам а, саме а, ваш розмір, саме ваше рішення. І ми хочемо, щоб ви стали нашими замовниками і побудували найкращі навіси, які сьогодні є в Україні. Тому до зустрічі, я Олександр, компанія NordiHouse.